Польща вимагає для України залізних гарантій безпеки. Поляки бачать Україну в НАТО та в Євросоюзі. В День Незалежності України у Польщі державні та самоурядові будинки було підсвітлено в національні кольори України. Як у Варшаві оцінюють мирні переговори та якими мають бути гарантії безпеки? Про це будемо говорити з нашим гостем, дипломатом, колишнім послом Польщі у Німеччині та США Янушем Рейтером. Пане Янушу, вітаю в студії «Українського фокусу». І перше питання. Росія не квапиться ніяк до мирних переговорів, але попри це Джей Ді Венс заявляє, що війна майже закінчиться за 6 місяців. Звідки у Джей Ді Венса стільки оптимізму?
Ja tego nie wiem oczywiście.
Я цього не знаю, звичайно.
Trudno mi ten optymizm podzielać. Znaczy, trudno mi podzielać ten optymizm oparty na
Важко мені розділяти цей оптимізм, який базується на такому переконанні, що Росія вже зробила якісь значні поступки, бо я якось не можу помітити цих поступок, їх не видно.
takim przekonaniu, że Rosja już uczyniła jakieś znaczące ustępstwa, ponieważ ja nijak nie potrafię dostrzec tych ustępstw. Niepokojące może być w tym, czy można by powiedzieć, że to nie jest jakaś wielka deklaracja polityczna.
Можна сказати, що це не якась велика декларація політичного характеру, але непокоїть те, що якщо Джей Ді Венс вірить у те, що Росія дійсно зробила якісь поступки, бо якщо вона зробила якісь поступки, то наступним кроком може бути очікування поступок з боку України.
Niepokojące jest to, jeżeli J.D. Vance wierzy, że Rosja naprawdę uczyniła ustępstwa, bo jeżeli uczyniła ustępstwa, to następnym krokiem może być oczekiwanie ustępstw ze strony Ukrainy. Przy czym te ustępstwa ukraińskie muszą być realne, podczas gdy te rosyjskie nie są realne.
При цьому ці українські поступки повинні бути реальними, у той час як російські не є реальними.
Więc to jest niepokojące, ale nie, no, mam nadzieję, że to nie będzie podstawa do formułowania amerykańskiej polityki.
Тому це викликає занепокоєння. Я сподіваюся, що це не буде основа для формування американської політики.
Оце тут дуже небезпечна ситуація. Тобто, пане Янушу, ви реально сказали галепу, яка може статися з Україною. Тобто, по один бік не маємо жодних поступків, а в другий це може бути навіть примушення до капітуляції.
No tak, ale z tym problemem Ukraina żyje już dłuższy czas.
Так, але з цією проблемою Україна живе уже досить довгий час.
To jest problem
Це проблема
niepewności co do amerykańskiej polityki.
невпевненості щодо американської політики.
I z tej niepewności można wyciągnąć wniosek taki, że amerykańska polityka nie zasługuje na zaufanie.
І з цієї невпевненості, нестабільності можна зробити такий висновок, що американська політика не заслуговує на довіру.
No tyle, że co? Obrazić się na Amerykę, obrazić się na Waszyngton to nie jest dobry, to nie była dobra konkluzja.
Але що зробити? Образитися на Америку, на Вашингтон – це не був би хороший висновок.
W związku z tym wszyscy się umówili, jak rozumiem, i w Ukrainie, i w Europie, że będą
Тому всі домовилися між собою, я так розумію, і в Україні, і в Європі, що всі будуть звертатися, апелювати до хороших інстинктів у Вашингтоні і будуть зміцнювати хороші, позитивні тенденції у Вашингтоні.
apelowali do tych dobrych instynktów w Waszyngtonie i będą wzmacniali te dobre tendencje w Waszyngtonie. Dlatego taka wielka radość, kiedy prezydent Trump powie coś, co daje podstawy do zaufania do polityki amerykańskiej.
Тому така велика радість, коли президент Трамп скаже щось, що дає підстави для того, щоб довіряти американській політиці.
I prezydent Trump czasami mówi takie rzeczy.
І президент Трамп часом говорить такі речі, потім він часом говорить речі, які цьому суперечать.
Potem czasami mówi rzeczy, które są z tym sprzeczne. Taka jest polityka amerykańska, innej nie dostaniemy.
Така от політика Америки, іншої ми не маємо, не отримаємо.
Także potraktujmy tę wypowiedź J.D.
Тому треба ставитися до цих висловлювань Джей Ді Венса як до частини
Vance'a jako część tego
як до частини американських голосів, деякі з яких можуть давати підстави для занепокоєння, а деякі для оптимізму і надії.
Tych głosów amerykańskich, z których niektóre mogą dawać powody do niepokoju, a inne dają powody do nadziei i do optymizmu.
Але з того, що ми зараз читаємо, який інформаційний фон ми бачимо, це те, що Кремль вимагає від України якихось територіальних поступок. Але чи не означає це, що Європа фактично, приймаючи такі поступки, погодиться на те, що і у майбутньому можна буде силою переглядати міжнародно визнані кордони?
Nikt liczący się w europejskiej polityce nigdy się nie zgodził na jakieś ustępstwa terytorialne, ani nie powiedział, że Ukraina powinna takie ustępstwa zrobić.
Ніхто важливий в європейській політиці ніколи не погодиться на якісь територіальні поступки і не сказав, що Україна повинна такі поступки зробити.
Ja nie znam takiej wypowiedzi żadnej, może poszczególnych ludzi gdzieś tam, ale to nie, w tym głównym nurcie polityki europejskiej nie ma niczego takiego.
Я не знаю таких висловлювань, може, якихось конкретних людей окремих, але не в основному напрямку європейської політики немає таких вимог.
Przeciwnie, wszyscy mówią, że nie wolno nagradzać agresora, bo wiedzą, że nagrodzenie agresora raz może spowodować, że ten agresor będzie się czuł zachęcony do następnych agresji, do kolejnych żądań terytorialnych.
Навпаки, всі кажуть, що не можна нагороджувати агресора, бо вони знають, що якщо ми нагородимо агресора один раз, це призведе до того, що цей агресор захоче здійснювати наступну агресію, наступні територіальні вимоги.
To chodzi o złamanie pewnej zasady, na której oparty jest cały porządek europejski.
Це буде порушення певного принципу, на якому базується європейський порядок.
Odejście od tej zasady byłoby dla Europy śmiertelnym niebezpieczeństwem.
І відхід від цього принципу буде смертельно небезпечним від цього принципу.
Znaczy Europa wie, jaka jest stawka w tym.
Європа знає, яка тут ставка.
Ameryka to odczuwa oczywiście mniej intensywnie, Ameryka jest daleko.
Америка це відчуває менш інтенсивно, бо Америка далеко від нас.
My tu w Europie jesteśmy blisko Ukrainy, jesteśmy blisko Rosji i wiemy, czym się może skończyć wynik wojny, który Rosja odbierze jako zachętę do kontynuowania polityki agresji.
Ми тут в Європі близько від України, ми близько від Росії, і ми знаємо, чим може закінчитися результат війни, який Росія сприйме як заохочення для продовження агресивної політики.
Спецпредставник президента Дональда Трампа прибув до Києва. Кіт Келлог розмовляв з прем'єрку Юлією Свириденко, між іншими про безпеку, гарантії безпеки для України. Але на вашу думку, з чим приїхав Келлог до Києва? Він привіз ці залізні гарантії для України?
Nie sądzę, żeby był już we Waszyngtonie w tej chwili taki dojrzały pomysł na to, jak mają wyglądać te amerykańskie, czy te zachodnie gwarancje, bo oczywiście udział w tych gwarancjach, w tym systemie gwarancji będzie miała Europa, ale Europa nie chce pozostać sama z tą odpowiedzialnością i to nie tylko z lęku przed odpowiedzialnością.
Я не думаю, щоб у Вашингтоні вже була б якась зріла ідея, як мають виглядати західні гарантії. Західні гарантії. Звичайно, участь у цих гарантіях, у цій системі гарантій матиме Європа, але Європа не хоче залишатися сама з цією відповідальністю. І не лише від страху за відповідальність, не тому, що Європа цього всього не витримає з військової політичної точки зору, але також і переважно з огляду на те, що Європа не хотіла б, щоб у такій важливій для майбутнього України справі і важливій для Європи справі, щоб Америка залишилася осторонь.
To nie dlatego, że Europa tego nie udźwignie, bo nie udźwignie tego w sensie militarnym i w sensie politycznym, bo tu chodzi też o siłę polityczną, ale również dlatego, albo głównie dlatego, że Europa nie chciałaby, aby w tej tak ważnej dla przyszłości Ukrainy, ale całej Europy sprawie Ameryka była na zewnątrz. Chodzi o to, żeby, bo to jest bardzo ważny sygnał też dla Rosji.
Це дуже важливий сигнал і для Росії, якщо росіяни знатимуть, що відповідальність за безпеку України беруть на себе лише європейці, це буде заохочувати Росію до того, щоб вбивати перешкоди між Європою і США.
Jeżeli Rosjanie będą wiedzieli, że odpowiedzialność za bezpieczeństwo Ukrainy przejmują jedynie Europejczycy, to to będzie zachęcać do wbijania klina pomiędzy Europę a Stany Zjednoczone. I to może spowodować to, że my się oddalimy od Ameryki w tej tak wrażliwej dziedzinie.
Це призведе до того, що ми можемо віддалитися від Америки, і тому ніхто не хоче до цього допустити.
Do tego nikt nie chce dopuścić. Bo to nie tylko chodzi w tym przypadku o Ukrainę.
Йдеться не лише у цьому випадку про Україну, йдеться про те, що це може бути початком або могло б заохочувати саме до такого зривання трансатлантичних зв'язків.
Chodzi o to, że to mogło być początkiem albo mogłoby Zachęcić do takiego właśnie zerwania tych więzi transatlantyckich. Tego się wszyscy w Europie boją.
І всі в Європі цього побоюються.
Oczywiście pozostaje też ten problem, o którym mówiłem na początku, to znaczy pewnej siły i potencjału i militarnego, i też dojrzałości politycznej.
Ще залишається проблема, про яку я згадував на початку, певної сили і військового потенціалу, і політичної зрілості.
Europa podejmuje się czegoś, co jeszcze niedawno było zupełnie pewnej siły.
Європа береться за щось, що ще недавно було ще зовсім новим.
Europa nabiera siły, ale to jest proces, który będzie trwał.
Європа набирає сил, це процес, який триватиме, тому ніхто сьогодні не хоче бути самотнім у цьому процесі, ніхто не хоче брати повну відповідальність, виключну відповідальність лише на європейські плечі без американської участі.
Dlatego nikt dzisiaj nie chce być w tym osamotniony, czyli nie chce brać odpowiedzialności wyłącznie na barki europejskie bez udziału amerykańskiego.
Ну, ще один дуже важливий візит до Києва. У понеділок прибув прем'єр-міністр Норвегії, а також віце-канцлер Німеччини і міністр фінансів Ларс Клінгбайль. І він сказав про те, що Путін не повинен мати ілюзії, що підтримка Німеччиною України може зникнути. Навпаки, ми залишаємося другим за величиною партнером України у світі і найбільшим в Європі. Україна може і надалі покладатися на Німеччину. І, звичайно, що він говорив про необхідне припинення вогню для тривалого миру і надійні гарантії безпеки. Це дуже важлива для України заява, дуже важливий візит, але насправді, на вашу думку, які моделі таких безпекових гарантій можуть бути в нинішніх умовах прийнятними для України, коли по факту РФ каже, що ескалацією може бути навіть присутність воєнних інструкторів на території України?
No tak, ja nie wiem, co jest do przyjęcia dla Ukrainy.
Я не знаю, що може бути прийнятним для України.
Ja wiem, że w Europie,
Я знаю, що в Європі,
że Niemcy, bo wspomniała Pani o Niemczech, że Niemcy deklarują wyraźnie udział, na czym on będzie polegał, to jest sprawa jeszcze niewyjaśniona, w przyszłych gwarancjach pokojowych dla Ukrainy.
особливо Німеччина, бо ви говорили про Німеччину, що Німеччина чітко декларує участь, в чому буде полягати ця участь, ще це неуточнена справа у майбутніх гарантіях, мирних гарантіях для України.
Niemcom i innym krajom europejskim najłatwiej byłoby zgodzić się na finansowy udział.
Німеччині і іншим європейським країнам найлегше було б, звичайно, погодитися на фінансову участь.
Europa jest zdolna do tego, żeby finansowo dźwigać największą część odpowiedzialności za pomoc dla Ukrainy.
Європа здатна, спроможна, щоб фінансово взяти на себе найбільшу частину відповідальності за допомогу Україні.
W sensie politycznym i militarnym to jest trudniejsze.
У політичному і військовому сенсі це важче зробити.
I w Niemczech zaszła, moim zdaniem, bardzo daleko idąca ewolucja polityki.
І в Німеччині, на мою думку, відбулася дуже важлива еволюція політики.
Jeżeli porównać to, co rząd niemiecki mówi dzisiaj, z tym, co mówiły rządy niemieckie, nie wiem, 3 lata temu, 5 lat temu, to jest ogromna zmiana, ogromna zmiana.
Якщо ми порівняємо те, що німецький уряд говорить сьогодні, з тим, що говорив німецький уряд 3 роки тому, 5 років тому, це величезна зміна.
Nie bez znaczenia jest to, że Lars Klingbeil jest nie tylko wicekanclerzem, ale jest przewodniczącym SPD.
Величезна. Не без значення є те, що Ларс Клінгбайль – це не лише віце-канцлер, він також голова СПД.
To jest partia, w której były kiedyś bardzo duże wątpliwości co do polityki niemieckiej wobec Ukrainy i oczywiście Rosji, w której była dosyć Silna tradycja takiej polityki prorosyjskiej.
Це партія, в якій колись були дуже великі сумніви щодо політики Німеччини щодо України і, звичайно, Росії, в якій була досить сильна традиція проросійської політики.
Otóż Klingbeil podjął się misji zmiany kursu SPD i to mu się w dużej mierze udało.
Отже, Клінгбайль взяв на себе місію зміни курсу СПД, і йому це великою мірою вдалося.
To nie znaczy, że wszyscy są tego samego zdania.
Це не означає, що всі мають таку ж саму думку.
Nie, to nie jest tak, że wszyscy popierają ten jego kurs, ale nie ma takiej jakiejś istotnej opozycji.
Це не так, що всі підтримують його курс, але немає якоїсь суттєвої опозиції до цього.
To jest dla całych Niemiec bardzo duża zmiana.
І для всієї Німеччини це величезна зміна.
Kanclerz Niemiec Merz deklaruje i robi to w sposób moim zdaniem wiarygodny, że Niemcy będą odgrywały w sprawach pomocy dla Ukrainy rolę przywódczą, jak on to nazywa.
Канцлер Німеччини Мерц декларує і робить це, на мою думку, досить вірогідно, що Німеччина відіграватиме у питаннях допомоги для України роль лідера, лідерську роль.
Przywódcza rola to oznacza wzięcie na siebie dużej części odpowiedzialności.
Це означає взяти на себе велику частину відповідальності.
To jest bardzo ważna deklaracja, bo bez udziału Niemiec, takiego udziału wyraźnego, wszelka polityka europejska w tej sprawie byłaby słabsza i mniej wiarygodna.
Це дуже важлива декларація, тому що без участі Німеччини, чіткої великої участі Німеччини, будь-яка європейська політика була б у цьому питанні слабкішою і менш вірогідною.
Znaczy, gdyby Niemcy w tym nie brali wyraźnie udziału, to to by bardzo osłabiło ten front poparcia dla Ukrainy.
Якби Німеччина не брала у цьому чіткої участі, це б дуже ослабило фронт допомоги Україні.
Пане Януше, чи у вас немає такого враження, що коли ми говоримо за гарантії безпеки, за цю війну в Україні, часто ми чуємо чи теж бачимо, що розмивається роль жертви і агресора, що часами краще примусити, чи теж легше примусити жертву до того, щоб поступилася якимись своїми принципами, ніж примусити агресора.
Ja nie widzę tego rodzaju tendencji czy skłonności w Europie.
Я не бачу такого роду схильності в Європі, я не бачу цього.
Nie widzę. I uważam, że to jest ogromna zmiana, która się dokonała w Europie, szczególnie oczywiście w Europie Zachodniej, w której 5 lat temu czy 10 lat temu świadomość, rozumienie sytuacji Ukrainy było bardzo niewielkie.
Я вважаю, що це величезна зміна, яка має місце в Європі, особливо в Західній Європі, в якій 5 років тому усвідомлення, розуміння ситуації в Україні було дуже невеликим.
Bardzo niewielkie. I Europa Zachodnia odkryła Ukrainę w ostatnich latach.
Європа, Західна Європа відкрила Україну за останні роки і відкрила Україну, на мою думку, надовго, стабільно.
I odkryła Ukrainę moim zdaniem w sposób trwały. Że to jest zmiana, która jest już nie do cofnięcia.
На мою думку, це вже невідворотна зміна.
Zmienił się obraz Ukrainy i zmienił się przez to obraz Europy Wschodniej.
Змінилося уявлення України і уявлення Східної Європи через це.
W tym obrazie Europy Wschodniej kiedyś istniała tylko właśnie Rosja i cała reszta, która była takim, to był taki obraz zamazany.
У цьому уявленні Східної Європи колись була лише Росія і решта. Решта – це була така розмазана картинка, щось таке безформене.
To właściwie to był taki bezkształtny obszar, gdzieś w cieniu Rosji.
І десь в тіні Росії все це було.
To się zmieniło bardzo istotnie.
Це змінилося дуже суттєво.
Ukraina została odkryta jako duży, ważny i poważny naród.
Україна була відкрита як велика, важлива і серйозна країна, серйозний народ.
I to jest moim zdaniem zmiana kapitalna.
І, на мою думку, це капітальна зміна, фундаментальна.
I to, co jest ważne też dla Ukrainy i co moim zdaniem będzie miało polityczne skutki, Ukraina imponuje Europie, również Europie Zachodniej.
І що важливо для України, і це матиме політичні наслідки, Україна імпонує Європі, у тому числі і Західній Європі, не лише відвагою, але й розумом.
Imponuje nie tylko odwagą, ale inteligencją. To jest właśnie też, myślę, część tego procesu odkrywania Ukrainy.
І я думаю, що це теж частина процесу відкривання України.
I dlatego też dzisiaj łatwiej jest rządom deklarować poparcie polityczne, gospodarcze i w konsekwencji też militarne dla Ukrainy, bo zrozumienie takiej polityki jest dzisiaj bez porównania większe niż było 5 lat temu czy 10 lat temu.
І тому також сьогодні легше урядам декларувати підтримку, політичну підтримку, економічну підтримку і також в результаті військову підтримку Україні, тому що розуміння такої політики сьогодні набагато більше, ніж це ще було 5 чи 10 років тому.
Пане Янушу, 3 вересня новий президент, новообраний президент Польщі Карол Навроцький пойде з робочим візитом до Вашингтону. Яка мета той зустрічі?
Po pierwsze, w polskiej tradycji politycznej od 89 czy 90 roku, powiedzmy, jest
По-перше, у польській політичній традиції з 89-го чи 90-го року, скажімо так, є діалог між президентами.
dialog pomiędzy prezydentami. To znaczy w Polsce partnerem dla prezydenta Ameryki jest prezydent Polski.
У Польщі партнером для президента Америки є президент Польщі.
To nie wynika z konstytucji, to wynika z tradycji.
Це не випливає з Конституції, це випливає з традиції.
Taka tradycja się ukształtowała i prezydent Nawrocki w niej, że tak powiem, on w niej jest i on chce ją kontynuować.
Така традиція вже сформувалася, і президент Навроцький у цій традиції, він у ній функціонує і хоче цю традицію продовжувати.
To jest zupełnie zrozumiałe.
Це цілком зрозуміло.
I ja mam nadzieję, że prezydent Nawrocki w Waszyngtonie powie wyraźnie, że Polska w sposób absolutnie jednoznaczny popiera Ukrainę.
Я сподіваюся, що президент Навроцький у Вашингтоні скаже чітко, що Польща абсолютно однозначно підтримує Україну, підтримує Україну не лише з почуття солідарності із сусіднім народом, але підтримує Україну також і з почуття власних інтересів і розуміння інтересів Європи.
Popiera ją nie tylko z poczucia solidarności z narodem sąsiednim, ale popiera Ukrainę również z poczucia własnego interesu i zrozumienia interesów Europy.
Ну і, власне, хочу озвучити інформацію, яка сьогодні надійшла. У понеділок президент Польщі наклав вето на закон про фінансову та медичну допомогу українським біженцям. Кароль Навроцький наголосив, що соціальна підтримка має надаватися тим, хто працює у Польщі, а поляки повинні залишатися пріоритетом у своїй державі. Водночас він запропонував власний законопроект і закликав уряд та парламент до швидкої роботи над новою версією закону протягом 2 тижнів.
Тобто Карол Навроцький, як бачимо, мав би бути в Штатах, в Вашингтоні послом, до речі, України, чи теж лоббистом, але буде йому важко при таких заявах, які він робить.
Ja mam nadzieję, że na politykę Polski w sprawie Ukrainy nie będą miały wpływu wewnętrzne napięcia, które w Polsce są.
Я сподіваюся, що на політику Польщі щодо України не матимуть впливу внутрішні напруження, які є у Польщі.
Które mają charakter, moim zdaniem, jednak marginalny.
Вони мають характер, на мою думку, все-таки другорядний.
To nie jest główny problem Polski, to nie jest to, czym żyje dzisiaj większość Polaków.
Це не основна проблема Польщі, це не те, чим живе сьогодні більшість поляків, але такі реалії, це треба прийняти до уваги, і не можна цього так просто приймати, ці новини, треба реагувати на це, але це не може мати впливу на стратегію Польщі щодо України.
Ale taka jest rzeczywistość, to trzeba przyjąć do wiadomości. Ja uważam, że tego zresztą nie można tak po prostu przyjmować do wiadomości, trzeba też na to reagować. Ale to nie może mieć wpływu na politykę, na strategię polską w sprawie Ukrainy.
Дякуємо за розмову. Януш Рейтер, колишній посол Польщі у Німеччині та у Сполучених Штатах, був гостем «Українського фокусу».